Юпітер. Проект Полтавський. Проблема з коробкою. Мотор собраний, работає хорошо, поршнева тиха. Проблема з коробкою. Він гуркотів і до цього. Вже як пізніше вияснилося, що до капітального ремонту теж коробка торохтіла. Коли обороти повишені, работає хорошо. Но тільки обороти опустили. Оце торохтіння коробки. Вижимаємо сцеплення, і торохтіння пропадає. Будемо розбиратися, будемо регулювати. А тепер демонстрація і відео роботи, і звук. Слухайте, як він тепер працює після того, як ми провели невеликі маніпуляції по нашій коробці передач. Повторюсь, нічого не пилялося, просто все правильно виставилося. Є куча нюансів, які я вже в курсі діла. Завожу, слухайте звук. Обороти мінімальні. Вихлоп равномерно чистий. Мінімальніші обороти. Вібрація присутня. І коли газ скидається, немає торохтіння оцього торох, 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 коли шестерні труться. І тишина. Так що така робота от. Работає хорошо.